Що мав на увазі Ердоган, коли закликав не нехтувати Росією?
Е, я так розумію, це ж не перша така заява від Ердогана на самом-то деле щодо отакого дивного дружнього ставлення до Росії. А що стосуємо цього моменту, тут у нас, тут у нас все одно з Росією, я не, я не розумію цього такого, знаєте, широкого геополітичного, але все одно з Росією, хочете не хочете, вам прийдеться, умовно кажучи, сотрудничать. А, поэтому, що хоче сказати Ердоган, скоріш за все, щоб від Росії або не так відхрещ-, відхрещувалися, от, або не палили з нею всі е, можливі мости і так далі. Тобто в мене тут все одно про якусь співпрацю, все одно е, прийдеться мати якісь зв'язки з Росією. Ну, тут, на жаль, я вже не розкажу, які, тому що я знову-таки не розуміюся. Це що стосуємо грошей, що стосуємо ресурсу, от, і що стосуємо, в принципі, свому або шляхів, або якогось моря, тут якось сюди і отак. Тут все-таки заява до е, то, того, що хочете, не хочете, рано або пізно прийдеться співпрацювати. Щось якось так.
Чому США вкотре відмовили Україні в наданні ракет «Атакамс»?
Е, так. По-перше, США само ограничено в кількості цих ракет. Умовно кажучи, зрозум... ну, понятно, що якась кількість в них була, да? Виробництво в них є, але ж все одно ніхто ж не, ніхто ж не, як би це сказати, да, ніхто не сподівався, а може сподівались та, та, та не робили. Давайте тут такий філософський моментик. Ніхто не сподівався, що їх стільки прийдеться, прийдеться мати, що їх стільки треба буде. От поэтому тут момент в ограниченості, в ограниченій кількості. Тут момент, давайте так, все, що дорого, все, що дорого, США нам завжди дає, в общем-то, відриваючи від серця, муляючи, мнучись і так далі. Поэтому м, тут ще в нас моменти дороговизни, вот, і тут у нас моменти того, що ем, це дорого якби і взагалі, і плюс у нас ще моменти ескалації конфлікту. Тобто вони трошечки бояться того, все одно, як би вони не, може, не підтримували, які би, скажімо так, там, не знаю, їхні експерти по війні і е, що там, Інститут вивчення війни, не знаю, е, не заявляли, що Україна має сама вирішувати, як їм користуватися тими боєприпасами, які нам передають, все одно вони бояться цього, о, цього моменту, коли Україна буде бити по територіям ворога. А це для них буде ескалація конфлікту. Я думаю, що все одно нам щось передадуть, можливо, дотичне, але, можливо, не самі ATACMS, але щось дотичне. А це будуть або інші країни, або все-таки щось на кшталт цих ракет, але щось буде.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи поліпшаться відносини між Україною та Польщею протягом найближчого місяця?
Ех, ну, понятно, що з одною з головних, е, вообще, по суті, е, у нас конфлікт построєний на зерновій угоді і о- о- оцього всього продовольчого від нас до них. А, па-па-па-па. Стосунки, по суті, по-перше, стосунки будуть тривати так або інакше. Нормальні, нас будуть підтримувати, тому що Польща, вона розуміє, що якщо не ми, то слідуючі, <laughs> умовно кажучи, вони. А от, тому що вони і мають нас підтримувати, і, і будуть нас підтримувати. М, Буде знайдений скоріше компроміс в питанні е, там перевезення нашої продукції і так далі. Будуть знайдені компроміси. Е, Не скажу, що буде функціонувати все так, як раніше е, в цих питаннях, яких там є загвоздочки. От, але компроміси будуть знайдені, до, домовленості будуть знайдені, і більш-менш ситуація між е, в стосунках між Україною і Польщею виров-, ну, вона вирівняється.
Як в США опинилися культурні цінності, викрадені росіянами з окупованих територій?
Членство. А, а тут у нас, тут у нас класична історія по перекупу. Ну, правда, тут у нас класична історія по перекупу в плані тому, що, умовно кажучи, в Штатах можна за це виручити більше грошей, ніж, наприклад, тут чи в тій же Росії. Тобто, скоріш за все, а, а, ті, хто, ті, хто вкрав там, а, перепродував далі. Вот. І тут або вийшли на щось, ну, там, скоріш за все, вряд ли є якісь організації. Я думаю, що щось пов'язане, щось пов'язане з аукціонами і так далі. Тобто тут не просто перекуп якихось чорних там торговців і м, чорного ринку. Тут у нас щось більше пов'язане з аукціонами. І зрозуміло, що про якісь древні реліквії, скоріш за все, їм приходиться кудись повідомляти. Тобто, коли в них з'являється якесь щось важливе, їм приходиться повідомляти, тому що якщо вони, наприклад, щось продають, їм загрожує, умовно кажучи, або якийсь срок, або якесь покарання. Вот. І за от такі от дивні, дивні штуки, дивні реліквії приход, е, допо, ну, доповіли і їх із'яли. І поэтому вони в, в Америці, і поэтому вони, там, умовно кажучи, в американському государстві.
В чому полягає стратегія протидії російській агресії, яку спільно розробили Україна та США?
Стратегія, скоріш за все, вже полягає навіть в тому, що ми, не знаю, звісно, я, чи це хорошо чи не хорошо звучить, ми не дуже готові до перемовин, але якщо це, умовно кажучи, поставить якісь крапки над «і», ми будемо готові до перемовин, але при, знову таки, ми будемо готові е, до перемовин, якихось до е, розмови і так далі, при е, нашому головному, при нашому головному пункту, це виведення військ. Тоді ми будемо готові до перемов. І тоді ми будемо готові щось робити. Тут, скоріш за все, упор йде на ці два пункти. Виведення і можливі пере- перемовини. Ну, тут, до речі, ще, я так думаю, припинення вогню, тому що у мене тут карта протистояння. Припинення вогню або виведення військ, і тоді, і тоді перемовини, і тоді ми будемо І тоді ми будемо готові, умовно кажучи, щось пропонувати, щось слухати і якимось чином ем, домовлятися. Тут більше сюди вже клонять. Ну, це, це ж не кажучи про там якісь ці, це, це головне, да, тому що, ну, тут розказувати можна довго, це ще не беручи до уваги про, про гарантії безпеки, хто що, хто що нам може пообіцяти і так далі. Головне, якщо ми говоримо про стратегію з Росією, це виведення, виведення військ, і тоді вже можливі будуть перемовини. І, по суті, тільки так. От на це, на це, я так розумію, йде головний, головна стратегія.
Чи дійсно Польща відмовилася надавати військову допомогу Україні?
Ну, тут є деяка а, ситуація, я би не сказав, що це відмова, це скоріше пауза. Це скоріше пауза, е, як мінімум, да, е, в новині було, що Польща, мов, перестала давати військову допомогу, тому що обороняється сама. Частково це так. Ну, го-, там готується, да, там з, на кордоні з Білоруссю. Частково це так, але плюс частково це а, все-таки, що дотично до, ну, у нас та сама карта падає, а, дотично до оцього скандалу з зерновими угодами, до, умовно кажучи, оцих усіх е, несогласованих е, тем, тому що, умовно, да, вони нам забороняють це, ми їм забороняємо це, і, коротше, да, хто кого переплюне в заборонах, умовно кажучи, зараз іде. Поэтому на даний момент це пауза, це не відмова.
Чому Зеленському відмовили у виступі в Конгресі США?
Тут як то так, тут як то так дивно. А, чому дивно? Тому що а я не можу сказати, що це було, що так було задумано і що це було чимось, е, знаєте, лічним. Тобто, я не знаю, умовно кажучи, закінчувалось е, е, якийсь час, е, щось було не так, щось, може, десь пішло не так. Тобто в мене тут не то, щоби це задумано, і не то, щоби прям заборона. Просто таке відчуття, як будто, ну, не вийшло. Не вийшло в цю всю програму втикнуть ще Зеленського. Як то так? Я, я не скажу, що це задумано. Я не скажу, що йому сказали: все, ти не виступаєш, іди собі з Богом. Ні.
Чи запустять Україна та США спільне виробництво зброї до кінця поточного року?
Щось більш-менш по запуску виготовлення зброї з США, це буде, скоріш за все, ну, якщо ми говоримо про початок прям вироблення, виготовлення, це, скоріш за все, буде десь слідуючий рік, ніж цей все-таки. Що ще не все утрясено. Якісь, не знаю, моменти, може, по ремонту чогось будуть вже функціонувати, да? А, може, вже функціонують, я без поняття. А, вот, а, про якісь там ремонтні, не знаю, там станції Т Д Т П, оце от да. А що касаємо виготовлення зброї, це вже більш прям про виготовлення можна буде говорити в, ну, в слідуючому році, але ще щось не в цьому.
Чи вдалося досягти принципових та важливих для України домовленостей з Канадою під час візиту президента Зеленського до цієї країни?
До речі, да. Тут е, вдалося вистроїти якісь взаємні, взаємоповажні, не знаю, там взаємні стосунки та відносини. Але що я хочу сказати, тут більше не про, почему-то не про військове, тому що в мене немає карт, які би говорили мені про щось військове. Тут, скоріш за все, або щось стосуємо, не знаю, там тих же самих біженців, або якихось взаємовідносин країни між країнами, може відновлення країни, може якісь, скажімо так, більш ем, торгові відносини, щось таке. Але в мене от немає тут саме е, про якесь і щось військове. От. Але тим не менш, поставлені задачі, по суті, майже всі, по деяким, ну, ще не дуже, не зовсім. От, але більшість поставлених задач, да, дійшли до спільного консенсусу та домовились.
Чи продовжиться просування українських військових на півдні та сході в найближчий місяць?
А, так, значить, просування, по суті, продовжиться. Не скажу, що це будуть якісь дуже, м, да, великі отак от деокуповані території, але тим не менш має щось приїхати, має щось приїхати, що допоможе, а, знову таки, а, уражати ціль або а, обширно. Да? Я, я завжди, я завжди, коли доходить до цього, не розумів, про що я кажу. Да? Ем, коротше, якісь боєприпаси, а, які можуть вражати ціль обширно, або може це може бути якась е, боєприпаси до тої ж артилерії і так далі, але тим не менш, якась поступова, поступова робота все одно вона буде продовжуватись. Тобто, ем, скажімо так, продвіження в ближайший місяць, да, будуть.
Чи стануть знову регулярними ракетні атаки росіян на об'єкти енергетичної інфраструктури в Україні?
Мгм. Ну, сказати, що вони відмовилися від цієї тактики, ні, я не скажу. Ідея є, да, робили раніше, вже, умовно кажучи, пристрілялися, вже чогось там, умовно кажучи, навчилися. А от, ну, знову інфраструктура, інфраструктура. Тобто, скоріш за все, да, це буде достатньо регулярно, наскільки там вони зможуть це все робити.
Чи отримає Росія відповідь від України за обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури?
М, Ну, Росія буде отримувати відповідь. А, від нас так точно. Вона, в принципі, отримує і буде отримувати. Але сказати, що ми спустимося до їхнього рівня і будемо бити теж по інфраструктурі, от тут, от, скоріш за все, ні. Тобто ми зі своєї сторони, скоріш за все, будемо, умовно кажучи, вражати ті цілі, які е, тактично для нас там потрібні, а, ну, тобто місця скупчення чогось там, не знаю, якісь, е, не скажу це центрами прийняття рішень, от, але тим не менш щось на кшталт, як було у Москов-Сіті, їхніх оцих башнях. От, от, от більш такі цілі, може якісь заводи і так далі, але тим не менш це не от такий от произвол, який роблять, який роблять у нас рашисти.
Про що говорив Зеленський з головою Пентагону під час візиту українського президента до США?
Скоріш за все, Ну, тут опять, е, понятно, що е, головною темою перемовин є війна, є е, підтримка не тільки грошова, а й ще і все-таки е, там військова і технічна. В даному випадку у мене дуже багато карт води. Скоріш за все, в- можливо, е, можливо, були перемовини по е, тому, по тому, як працювати по Криму. Е, Тобто, умовно кажучи, можливо, знову були якісь розмови про зв'язок Старлінку, як завжди, який там в дуже важливі моменти щось не працює. А, вот, про, про те, чи там доступ надали Пентагону, чи не надали. А, вот, по роботі, скоріш за все, по Криму і про і домовленості про якісь е, або, або якийсь вид ракет, або ще чогось, що допомагає саме на воді.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.